Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В А Т Б акції з одинадцятого по сімнадцяте червня. Не пропустіть! Морозиво від торгової марки Ласунка Максимус. Вагою триста грамів, ціна шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Вагою п'ятсот грамів, ціна вісімдесят шість гривень. Копійочки буду заокруглювати в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Морозиво пломбір великий стакан від своєї лінії двадцять одна гривня вісімдесят п'ять грамів. Морозиво факел полуниця ріжок вагою дев'яносто грамів від своєї лінії за двадцять дві гривні. Морозиво від торгової марки Ласунка Стоп Наркотик Ескімо крем-брюле із маком вісімдесят п'ять грамів за двадцять дві гривні і тридцять копійок. Морозиво зі смаком ваніль полуниця від торгової марки Рудь сімдесят грамів за двадцять гривень. Тернопільська ковбаса сиров'ялина один кілограм за двісті вісімдесят шість гривень від м'ясної лавки своєї лінії. Від торгової марки Оліс майонез файний п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок за п'ятсот грамів. Майонезний соус салатний п'ятсот шістдесят грамів тридцять чотири сімдесят. Люля кебаб чи вапчичі ковбаски, вага п'ятсот та шістсот грамів, ціна сто дві гривні та сто сім гривень за упаковку. Кетчупи від торгової марки Оліс, лагідний або шашличний вісімнадцять п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Сир плавлений, вершковий або дружба від своєї лінії. Вага в упаковці сімдесят грамів, ціна чотирнадцять п'ятдесят. Новомиргородський виріб фаршевий, напівкопчений чотириста двадцять грамів за сорок три гривні. Ковбасний ряд «Розумний вибір». Сир твердий від торгової марки Комо. Гауда, вершковий або сметанковий п'ятдесят п'ять гривень. Сир горіховий шістдесят чотири за сто п'ятдесят грамів. Консерви. Ріка Голд шпроти в оливковій олії п'ятдесят сім гривень за сто шістдесят грамів.
Ріга Голд сардина в оливковій олії двісті сорок грамів п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Від торгової марки Боцман сардина сорок шість гривень та сорок сім гривень. Два варіанти двісті тридцять грамів. Сир напівтвердий від торгової марки Сот. Гауда, Гауда безлактозний та Маасдам. Вага сто п'ятдесят грамів, ціна шістдесят гривень. Пластинами. Йогурт від торгової марки Галичина Карпатський. Два смаки, персик вишня сто п'ятнадцять грамів одинадцять сімдесят. Йогурти Галичина, ціна двадцять шість гривень двісті сорок та двісті вісімдесят грамів. І йогурти двісті дев'яносто грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Вишня або чорниця зі злаками. Морозиво три ведмеді галеретка з желейками п'ятсот грамів сімдесят шість гривень. Чай чорний з ярликом двадцять п'ять пакетів, Алокозай двадцять сім п'ятдесят. Кава в зернах один кілограм за шістсот шістдесят гривень. Сирок глазурований з ароматом ванілі одинадцять гривень, зі смаком шоколаду дванадцять гривень, вага тридцять шість грамів, і подвійний варіант вишня та чорна смородина шістдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Молоко ферма два і п'ять відсотка жирності вісімсот сорок грамів за тридцять дев'ять гривень. Біфідо-йогурти Активія вісімсот грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Три смаки. Вироби фаршеві ранкові варені триста тридцять грамів за тридцять дві гривні. Ковбасний ряд. Ковбаса тірольська напівкопчена від Добров кілограм за триста шістдесят сім. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто три гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса шинко рубана варена п'ятсот грамів від Добров сто сорок гривень. Чай від торгової марки День у день розсипний сто грамів тридцять шість гривень. Пакетований сорок пакетиків за двадцять шість гривень, п'ять смаків в асортименті. Великий асортимент соків та нектарів від торгової марки Jaffa з акційними цінами п'ятдесят шість гривень мультифрукт, п'ятдесят одну гривню вишня, гранат сорок дев'ять сімдесят, банан полуниця сорок дев'ять сімдесят також. Напій Пепсі півтори літри за двадцять вісім вісімдесят.
Пресерви оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів від Норвен п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці двісті десять грамів за двісті гривень Норвен. Нектари від Біоли. Яблуко виноград сорок дві гривні, вишневий сорок дві гривні п'ятдесят копійок і томатний сорок дві гривні за один літр. Напій енергетичний від своєї лінії літр за двадцять одну гривню. Пряники від своєї лінії вагою триста грамів з акційними цінами. З абрикосовою або вишневою начинкою тридцять шість п'ятдесят, літній сад двадцять шість п'ятдесят також. З начинкою з згущеним молоком двадцять дев'ять гривень і запорізький двадцять п'ять гривень. Консерви від торгової марки Верес. Європейська кукурудза цукрова з цілих зерен триста сорок грамів тридцять сім гривень. Горошок зелений чотириста двадцять грамів тридцять сім гривень також. Шоколад від Мілка. В упаковці дев'яносто, сто або вісімдесят сім з половиною грамів п'ятдесят одна гривня. Всього три варіанти в асортименті. Напій вишня сильно газований від торгової марки Живчик два літри тридцять п'ять гривень. Квас хлібний два літри за тридцять п'ять гривень від своєї лінії. Майонез від торгової марки Щедро Провансаль триста грамів тридцять дві гривні, чотириста грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Олія олейна сімдесят дві гривні вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Локшина рисова з соусом фубо двадцять чотири п'ятдесят. Стевія із натуральним підсолоджувачем двісті п'ятдесят грамів дев'яносто п'ять п'ятдесят. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді». Мішутка з телятиною чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят одна гривня, із м'ясом індички сто шість гривень, філейні дев'яносто шість, шістсот п'ятдесят грамів. Консерви європейські, огірок маринований п'ятсот грамів за шістдесят вісім двадцять, торгова марка Верес. Чипси картопляні зі смаком сметани і зелені від Лейс шістдесят грамів двадцять чотири гривні. Реберця гриль, смак, вага сто двадцять грамів за сорок дві гривні. Сухий сніданок від торгової марки Доктор Беннер. Гранола, смак шоколад та мигдаль або полуниця двісті п'ятдесят грамів за сорок п'ять гривень.
Крекери від торгової марки Рошен із начинкою. Є три варіанти начинки. Вага двісті тридцять п'ять грамів, ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Печиво від Рошен Ловіта Джелі, вага чотириста двадцять грамів, ціна вісімдесят гривень. Два смаки на вибір. Шоколад від Millennium Very Peri більші, вага двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів за вісімдесят п'ять гривень. Кава натуральна мелена в упаковці двісті п'ятдесят грамів сто тринадцять гривень, п'ятсот грамів за двадцять дві гривні. Цукерки від своєї лінії Ромашка класичні сто п'ятдесят гривень за кілограм. Вода трускавецька мінеральна від своєї лінії півтори літри за п'ятнадцять шістдесят. Не газована, слабо або сильно газована. Креветки не розібрані, варено морожені від своєї лінії дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Крабові палички від Deluxe двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Паста з ікрою океанічної риби від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок гривень. Напій кавовий Якобс капучино сто п'ятдесят гривень п'ятсот грамів. Розчинна кава у склі сто дев'яносто грамів двісті сімдесят дев'ять, двісті тридцять гривень коштує упаковка двісті грамів розчинної кави і мелена сто сорок гривень за двісті тридцять грамів. Соуси від торгової марки Щедро. Сирний за двадцять чотири гривні, барбекю двадцять дві гривні сімдесят копійок, двісті грамів. Масло солодковершкове від торгової марки Злагода сто вісімдесят грамів шістдесят шість гривень. Пиво Голді ціна двадцять дев'ять гривень двісті шістдесят вісім мілілітрів. Такий варіант пива ціна тридцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Світле фільтроване. Пиво Скотті Вест тридцять дві гривні вісімдесят копійок п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів. Три варіанти в асортименті. Пиво Факс двадцять вісім гривень за п'ятсот мілілітрів. Такий варіант за двадцять вісім п'ятдесят, теж п'ятсот мілілітрів, виробник Польща. Пиво Танкер, торгова марка, об'єм п'ятсот мілілітрів, двадцять сім гривень. Патронс, пиво фільтроване, пастеризоване, п'ятсот мілілітрів, тридцять гривень.
Пивна діжка пиво м'яке світле оксамитове двадцять дві гривні сімдесят копійок за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Оболонь п'ятсот мілілітрів двадцять одна гривня. Пиво світле Стелла п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Пиво Ломза пастеризоване світле триста тридцять мілілітрів за двадцять чотири сорок. Пиво Опілля Віденське, об'єм літр та сто мілілітрів тридцять одна гривня. Пиво Арсенал міцне літр двісті двадцять мілілітрів сорок гривень. Пиво Холстен світле літр дев'ятсот шістдесят мілілітрів за п'ятдесят дві гривні. Від торгової марки Оболонь пиво світле чотири банки по пів літри за дев'яносто гривень. Туборг пиво світле теж чотири баночки по п'ятсот мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Пиво Original світле п'ятсот мілілітрів за двадцять три гривні вісімдесят копійок. Пиво Германа Річ п'ятсот мілілітрів двадцять одна гривня. Львівське м'яке світле чотириста вісімдесят мілілітрів двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Сидр Апс один літр за сорок чотири сімдесят. Пиво безалкогольне Оболонь п'ятсот мілілітрів двадцять одна гривня. Пиво Гараж ціна двадцять шість шістдесят чотириста вісімдесят мілілітрів. Пиво Хайк двадцять дві гривні п'ятдесят копійок п'ятсот мілілітрів і пиво Бірмікс п'ятсот мілілітрів за двадцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Джин сімсот мілілітрів триста п'ятнадцять гривень. Вино від Коблево сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість п'ятдесят. Пиво від Оболонь літр та сто мілілітрів тридцять сім п'ятдесят. Пиво Зіберт два літри чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Від торгової марки Львівське пиво Преміум Лагер літр чотириста двадцять мілілітрів тридцять вісім тридцять. Чернігівське пиво світле дев'ятсот мілілітрів двадцять шість гривень. Вермут Маренго п'ятсот мілілітрів дев'яносто три вісімдесят. Вино від своєї лінії сімсот п'ятдесят мілілітрів сто тринадцять гривень. п'ять в асортименті. Дезодоранти Акс чоловічі спреї сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Гель для душу Акс двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят вісім гривень.
Шампуні від торгової марки Шаума. Об'єм чотириста мілілітрів, чоловічі по дев'яносто дві гривні, жіночі по вісімдесят гривень. Шампунь Гліскур від Schwarzkopf сто двадцять три гривні чотириста мілілітрів. Туалетний папір Зева Делюкс чотири рулони трьохшаровий вісімдесят чотири гривні. Серветки вологі дитячі Giggles двадцять чотири п'ятдесят і антибактеріальні двадцять шість гривень сімдесят дві штуки. Рушники паперові від торгової марки «Своя лінія» сорок сім гривень. Мило тверде від своєї лінії за сорок дев'ять гривень чотири штучки по дев'яносто грамів. Засоби від комах, спреї сорок одна гривня, аерозоль п'ятдесят п'ять і рідина за шістдесят гривень. Кондиціонери ополіскувачі для тканин Savex вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, півтори літри за сто тридцять п'ять гривень, крем-мило Fresh Juice чотириста шістдесят мілілітрів тридцять гривень. Засіб мийний Tide Aqua Пудра три кілограми шістсот грамів триста дев'яносто гривень. Засіб мийний Містер Пропер аромат лимон літр за сто п'ятнадцять. Прокладки Котекс шістнадцять дванадцять штук упаковці за п'ятдесят вісім. Зубна паста Бленд-а-мед шістдесят гривень сімдесят п'ять мілілітрів три де White. Підгузки трусиками Giggles за сто сімдесят п'ять гривень. Четвірка тридцять, п'ятірка двадцять чотири і шістка двадцять штук в упаковці. Це всі актуальні найкращі знижки в А Т Б. Не пропустіть. На все добре, до нових зустрічей!